Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у юнацькій лізі чемпіонів, 1/16 фінала. Хоффенхайм U-19 у себе вдома команда приймала Шахтар Донецьк U-19 5-1. Хоффенхайм перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про це ми поговоримо та по порядку. Зі стартових складів розпочнемо. Нубе Майер, головний тренер Хоффенхайма, 4-4-2 стартова розстановка у німців. Лади у воротах, Спрангнер, Ріліайн. Пара центральних захисників, далі Гірман, Беренс по флангах, далі Дагдевірін, Міхелер півзахисники, Полер та Онос діяли, ну, можна сказати, як латералі, і справді, тому що дуже активно до атак підключалися. При захисті дуже активно відпрацьовували. Таєрі, Мфас у нападі. Це стартова розстановка Хоффенхайма. U-19, Шахтар Донецьк 4-1-4-1. Стартова розстановка у Шахтаря Донецька U-19. Баглай в воротах, Міла, Кост, Башмарін пара центральних захисників, Дрозд, Данковський по флангах, Давиденко центральний опорний півзахисник, Цуканов, Бундеш. Центральні атакувальні, відповідно, півзахисники, Галонський та Тюнов по флангах та Ломага у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька U-19. Тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, вже на перших же хвилинах вдається відкрити рахунок господарям. Ось, і справді дуже прикрий м'яч пропускає донецька команда. Ось. Ну і так дуже справді швидко вже німці відкривають рахунок. Ось, дається Дагдевіріну. Ось, у карній зоні. Ну, там була метушня у карній зоні. Ось, і, скажімо так, і Дагдевірін розібрався в ситуації, пробиває і забиває гол. 1-0, Хоффенхайм U-19 виходить уперед на старті поєдинку. Ось такий дуже швидкий м'яч, справді важкий матч був для Шахтаря. Хоффенхайм краще розпочав, і справді і м'яч дуже швидко вдається їм забити. Прикрий справді м'яч пропускає українська команда. Ось. Ну і Дагдевірін розписується у воротах української команди. Відповідно, рахунок у матчі відкрито. 1-0, п'ята хвилина матчу. Після забитого м'яча, в принципі, Хоффенхайм продовжував атакувати, ось, створювати моменти. Ось, справді було неймовірно важко гірникам. Ось.
Потім ще й вилучення, до речі, було на 41-й хвилині матчу. Мілакост отримає червону картку. Ось, і справді дуже прикра. Друга жовта картка для Мілакоста. Ось пенальті, Аноса удар, гол. Гол, рахунок стає у матчі вже 2-0, і Шахтар плюс ще залишається у меншості. Ось. Ну і моменти, в принципі, знаєте, моменти, я би не сказав, ну були моменти, справді. Ось все-таки намагалися навіть у меншості контролювати м'яч, комбінувати. Ось, ну, все-таки ось не вистачало. Трішки ось все-таки не вистачало, і справді, ось, донечанам. Ось, перший тайм завершиться, перевага у Хоффенхайма в два м'ячі. Ось, на другий тайм, до речі, як ви бачите, тут Жежель вийде, Велін, Чижик ще вийде тут у Хоффенхайма. Ось такі будуть заміни, відповідно. Шахтаря тут Петрук, Ющенко, Середа ще вийдуть, Сметана. Ось, вийдуть на тайм номер 2. Ось. Тому, друзі, якось так. Ну, ще, до речі, вийде Калюжний. Ну, Хоффенхайма там Чижик вийде, Сіютін, Валінг, Дугду і Жежель. Так, ну що ж, друзі, в принципі, другий тайм і також пенальті. Пенальті, ранні пенальті. Ось, призначає суддя. Ось, ну і господарі заробили право на ще один пенальті на 55-й хвилині матчу. Міхелер пробиває, гол. Гол, рахунок стає вже 3-0 на користь Хоффенхайма. Справді, ось вилучення наприкінці першого тайму, пенальті ось це дуже прикрий. Звичайно, що все на команду, звичайно, що вплинуло. Хоча намагалися, знаєте, друзі, я не скажу, що. Тобто, в принципі, і в меншості Шахтар намагався комбінувати. Тобто, і непогані комбінації були. Ось. І, в принципі, Шахтар, я вважаю, на гол та награв, і Шахтар його і забив. І Шахтар Донецьк забив цей гол. І абсолютно по ділу його українська команда забила. Ось. Забиває гол Сметана. Справді, молодчинка Сметана. Ось, молодці донечани, не кинули грати, бились до кінця. Ось, Сметана, молодчинка, відзначається забитим м'ячем.
Ось гол 3-1. Але в кінці кінців ще буде два вилучення у Шахтаря, плюс Велін на 82-й хвилині заб'є і в четверте, відповідно. Потім ще й пенальті той таки Велін реалізує. Ось. Ну і звичайно, що такий матч дуже болячий. Три вилучення, 1-5, така боляча і справді поразка. Справді, друзі, дуже боляче і справді. Друзі, справді поразка неймовірна боляче, 1-5. Наскільки по ділу, не знаю, в принципі, я не можу сказати, щоб, да, Хоффенхайм дуже здорово розпочав цей матч. Але по факту ось вилучення на 41-й хвилині, воно, ну, напевно, стало вирішальним. Ось ця червона картка Міла Коста, відповідно, і ось цей гол Оноса. Ось це, напевно, такі ключові два епізоди. Вилучення і другий м'яч Хоффенхайма прямо перед перервою. Вже все-таки з 2-0 у меншості відіграти два м'ячі. Ну, це можливо, звичайно, що це можливо. Нема нічого неможливого, але це дуже-дуже важко. Ось, але в будь-якому випадку браво Шахтар Донецька, навіть незважаючи на такі обставини, червона картка, вилучення. Команда грала до кінця. Команда грала до кінця, команда забила. Красивий м'яч Сметана забив. Ось, тому браво команді, що і справді руки не опустили і бились до кінця. На таку поразку 5-1, думаю, Шахтар не награв, 3 пенальті, 3 вилучення. Ну, справді просто ось не пощастило сьогодні. Що Шахтарю, що київському Динамо, ось просто не пощастило. Все могло скластися, звичайно, що інакше, ну, що маємо, то що маємо. Все-таки вже нічого не зміниш. Хоффенхайму пощастило трішки, в цілому такий матч. Да, у Хоффенхайма була перевага, ну, звичайно, що вони і в більшості там грали. Шахтар намагався все одно. Ось, тому якось так. Хоффенхайм U-19 вітає, друзі, вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Шахтаря Донецької U-19, не засмучуйтесь, в будь-якому випадку браво Шахтарю, команда билась до кінця. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу вам та вашим рідним. Ну, вам тільки, друзі, добра та щастя всім бажаю. Хоффенхайму та Шахтарю Донецьку також. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!